Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії. Однак все своє дитинство він провів у сусідньому селі Кирилівка, де невдовзі переселились його батьки Григорій та Катерина. Діди та прадіди Тараса Шевченка, згідно з родинними переказами, були козаками. Однак їхні нащадки були закріпачені. Так і батько, і мати Тараса Шевченка були кріпаками. Коли батьки працювали дуже тяжко на панщині, малих дітей виховували старші брати та сестри. Ще з малих літ Тараса тягнуло до усього нового та світлого. Так одного разу він пішов шукати залізні стовпи, що підпирають небо, і заблукав у полі. Чумаки, зустрівши хлопця, забрали його з собою і ввечері підвезли додому. Більш-менш безтурботне дитинство Тараса Григоровича Шевченка закінчилось у дев'ять років, коли померла його мати. А згодом воно стало ще гірше, коли через три роки помер його батько. Тарас пішов наймитувати спершу до дяка Богорського, далі до дякона Єфрима, а потім до попа Кошиці. Усюди він зазнавав знущань, однак там він зумів познайомитись з деякими творами української літератури і навіть побувати у деяких містах. При цьому він невпинно вдосконалював свій природний талант до малювання. Малий Тарас помітно вирізнявся з-поміж своїх однолітків і, бачивши це, помираючи, його батько сказав знаменні слова: «Мому сину Тарасові з мого хазяйства нічого не потрібно, він не буде абияким чоловіком. З його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Моє хазяйство не буде йому або нічого значить, або нічому не допоможе». І ці слова виявилися пророчими.
Дякуємо за відповідь.